Вітаю всіх на моєму каналі, і знову я до вас з розпаковкою посилки з TEMU. Давайте подивимось, що я сьогодні отримала. Два товари, на перший погляд, схожі між собою, але вони різні. Це мочалки. Мочалки для чищення нагару на посуді. Ось ці три – це мочалочки, написано, що вони зроблені з поліуретану. А ось це вони більш жорсткі, такі твердіші, і написано, що вони з якогось там карбіду чогось зроблені. Я не пам'ятаю точно назву. Подивимось, які вони. Так, вони схожі, тільки ці більш, трошки менші, ці трошки більші, але насправді і за відчуттями вони трошечки відрізняються. Подивимось, як вони будуть справлятися зі своєю роботою. Отже, маємо дві мочалки. Я їх вже попередньо замочила, намочила, вірніше, тому що так сказано було в описі. І ось таку трошечки засмаглу сковорідку. Я навмисно її не вимивала для чистоти експерименту. Ось так виглядає моє денце моєї іншої сковорідки від того ж виробника, їх я використовую одночасно, вони трошечки відрізняються за розміром. І ось так виглядає спеціально мною підготовлене денце. Давайте спробуємо. Не використовую поки що ніякого миючого засобу, нічого. Ось беру просто щіточку і починаю терти. Ну, щось, звичайно, відбувається, але такого собі вау-ефекту я особливо не бачу. Хоча, взагалі непогано. Дивіться, зусилля мінімальні я прикладаю, просто туди-сюди рухаю і все. Як бачите, відчищає. І враховуючи те, що я не використовую жодної хімії, то для когось це може бути дійсно корисне. Але шкрябає воно денце конкретно. Для моїх кастрюль бергововських з полірованої сталі нержавійки, вони не годяться. Це тільки дно шкрябати. Ну і другу візьмемо. Ось тут іще спробую.
Так, ну, ця результат роботи, як ви бачите, той же самий, відчищає, нічого не можу сказати, відчищає. Ну, ви чуєте, що голос у мене не напрягається абсолютно, тобто ніяких зусиль особливих я не прикладаю. І я вам скажу, не дивлячись на те, що ця начебто м'якіша, а ця твердіша, вона відчищає краще. І, здається, шкрябає менше. Ну, загалом, що я можу сказати? Можна мати у своєму хазяйстві такі мочалки, особливо тим, у кого алергія, хто боїться хімічних різних препаратів, засобів використання. Ви бачите, що відчищає взагалом гарно, але шкрябає. Далі. Отакий молоточок для м'яса. Зараз я його розкрию. Більше він розкривається. Зараз доведеться розрізати. Ну, він зазвичай трошки такий легкувастенький, ручечка кривенька, як бачите, у нього така. Ну, наче, я думаю, що роботу свою він виконуватиме. Так він не дуже легкий взагалі. Ну, подивимося. У мене є, але він уже старенький дуже. І колись там щось били, чи горіхи, чи щось таке, і він трошки покоцався ось тут. І, ну, я вирішила замінити. Ну, хай, може буде гарно, подивимося. Так, а що ж у нас у цьому пакуночку, подивимось зараз. А в цьому пакуночку у нас... О, в цьому пакуночку у нас трипод. Ось така селфі-палка.
Ось так відкривається і ось тут висувається для того, щоб тут розмістити телефон. Крутиться так і сяк. Тут є такий триніг, її можна поставити. Висувається, досить високо висувається, сантиметрів на 60, я потім покажу теж це. І ось тут є кнопочка. Кнопочка, яка дозволяє робити фото на відстані, тобто без участі телефону. Щось вона не виймається у мене тут. Ось так ми її виймемо. Це, мабуть, так спеціально зроблено. Кнопочка, яка працює від Bluetooth. А на чому вона працює, не зрозуміло. Як вона взагалі заряджається тут, не знаю. А, мабуть, і тут відкривається. Мабуть, відкривається, бо тут ось цей папірець – це захист від, щоб вона не спрацьовувала. Ага, ось бачу. Якось вона тут відкривається. Коротше, я подивлюся, як вона <laughs> відкривається, і потім вже вам покажу, продемонструю повністю його в роботі, і тоді ми побачимо, як вона працює. Бо зараз не хочу витрачати зайвий час на це. Так. Ось це, власне, те, заради чого я зробила це замовлення. Це ручки для пательні, для сковорідки. Ці ручки прикручуються до сковорідки, ось тут розкручуються, прикручуються, і потім служать не тільки для того, щоб піднімати за цю ручку, а і можна поставити сковорідку, кришку сковорідки ось таким чином, спираючись на цю ручку. Розібрала кришку своєї улюбленої сковорідки біоловської і намагаюся це зробити. Ось таким чином. Болтик провалюється повністю.
Я його намагаюся крутити, але він не дістає до того місця, де він має бути прикручений. Кришка занадто для цієї ручки товста. Вирішила все ж таки показати, як це виглядає на меншій кришці. Ось кришка від маленької сковорідки. Ось я її прикрутила. Але знову ж таки, по-перше, вона займає дуже багато місця. А по-друге, як вона буде стояти? Ніяк вона не стоїть. Тобто основну свою функцію вона не виконує ніяк. Місця вона займає багато, поставити кришку не можна. Значить, цей товар поїде назад. Дивимось, що у нас іде наступним. А наступним у нас іде такий кімнатний термометр, гігрометр, годинник, який показує час, який може бути будильником і показує температуру повітря в кімнаті і процент вологості. Працює він, як я розумію, тут від батарейки. Є ось така підставочка, тут плівочка, зараз я її зніму. Ось так виглядає цей термометр в інтер'єрі у мене. Він з підсвіткою. Ось тут можна натиснути і коли темно в кімнаті можна подивитися, воно ненадовго, але вистачає часу. Як бачите, тут показується час, тут показується температура, вологість, і залежно від проценту вологості мордашка оця світиться або посмішкою, або таке сумне обличчя у неї. Зараз поки що, бачите, у мене 24,2. Нагадую, це Харків. Зараз сьогодні вже листопад місяць і 50% вологість. Забула додати, у мене метеорологічна станція старенька була до цього, і різниця між ними становить, ну, може, 1,2 градуса і десь 1% вологості, не більше. Продовжуємо.
Це такі мішечки, органайзери. Їх тут у наборі. А ось третій, да. Їх тут у наборі три штучки. Один маленький — це для пакетів. Де ж він тут відкривається, ось? Ось такий мішечок для пакетів. Або, може, не для пакетів, може, тут цибулю можна зберігати. Ні, тут є ось дірочка, через яку можна виймати. Ну, взагалі можна і цибулю через цю дірочку виймати. <laughs> Я вважаю, так теж можна робити. І два більших пакети. Один ось такий мішечок, трошки більший. Ось це якраз і тут намальовано, ось бурячок намальований. Можна підвісити на кухні і складати сюди цибульку, чесничок, може, якісь фрукти, яблучка, наприклад. Все буде провітрюватись і дуже добре зберігатися. Тут така дерев'яна паличка вставлена, щоб воно тримало форму. Гарненька така. І нарешті, це, мабуть, буде найбільший третій мішечок. Ну да, він трошки більший і він подвійний. Теж тут намальовані овочі. Але я оцей найбільший мішечок хочу прилаштувати у ванну кімнату для білизни. Ось так на шафі на вході в кухню висить у мене один із мішечків. Я тут поклала цибульку, решта у мене на балконі, а тут я поклала ось кілька штучок, принесла з балкона, поклала сюди, якщо мені потрібно, я відстібаю ось цю липучку, і тут є дірочка, з якої я достаю потрібну мені цибулинку. І застібаю знову. І не гріється, і не росте, і зручно діставати, і провітрюється все дуже добре. Так, це ще один, здається, пристрій для кухні. Зараз подивимось. А ні, це не для кухні. Це кравецькі ножиці.
У мене їх багато. Я вже казала, що я шию, і ножиць у мене багато різних. Але ті, хто шиє, знають, що ножиць забагато не буває. Потім я теж вам зніму і покажу, як вони працюють, чи гарно вони працюють. Так, наче зручні в руці, тоненькі. Мені подобається те, що тут є чохол, тобто можна одягти і зберігати, не боячись того, що можна десь вколотися, або порізатися, або щось порізати, перевозити, наприклад, їх так можна зручно. Ну, виглядають вони так солідно, досить солідно. Написано, що вони з якоїсь там особливої сталі зроблені. Ну, не знаю, наскільки ця сталь особлива, але в руці вони достатньо зручні, не дуже важкі. Це непогано. Так. Це я купила олівець для брів, здається. Такий, що викручується. Темно-темно-коричневого кольору. Дивіться, дуже гарно малює тоненьку таку лінію, заточений гарно. Ну і досить так не одразу стирається, тобто буде більш-менш стійким. Ну, достатньо великий такий. Спробуємо. І ще дуже давно хотіла придбати таку річ собі на кухню, але все якось не виходило в мене. Десь я то не бачила. Це тертка для цедри. Ну, для цедри, я думаю, що невелику кількість сиру теж можна потерти нею. Тут такою плівочкою вона закрита, синенькою. Зараз ми цю плівочку знімемо і подивимося. Ось така терочка, величенька така. Я думаю, сир і шоколад можна буде нею гостренька натирати на тортик, наприклад, щоб прикрасити.
Або просто цедру натерти з лимона, або з апельсином кудись в якусь випічку, або що. Міцненька. Трошки гнеться, але не дуже. Я колись в Аврорі купила маленькі терочки такі і трошки надавила, коли натирала моркву, <laughs> і вона в мене вдвічі зігнулася. Тут ні. Тут ребра ось жорсткості такі є, які не дають їй зігнутися. Ручка зручна, гарненька. Мені подобається. І знову для кухні приладдя. Ложечка з дірочками для зняття шуму. Не знаю, звичайно, як вона буде в роботі, з чого вона зроблена. Може, вона потемніє від гарячого, тоді я її відправлю назад. Спробую завтра, ось, і якщо щось не так з нею буде, то я її відправлю назад. А так виглядає досить пристойно. Останнє чи ще ні? Зараз подивимося. Так, все, в пакеті більше нічого немає. А що ж це в мене тут? А, це в мене підставочка для телефону. Зараз ми тут проріжемо. Ось така підставочка для телефону. Вона металева. Вона крутиться. І ось так її можна налаштувати як завгодно. І ось так вона крутиться в різні боки. Ну, крутиться вона не дуже легко, могла би, яка різниця, що її переставити, що її так можна налаштувати. Трошки інакше вона виглядає, ніж на фото. Ну, це проблема багатьох товарів з TEMU, що на фото вони виглядають, м'яко кажучи, гарніше, ніж насправді вони є. Але, ну, не скажу, що прям погано так виглядає. Досить нормальна така стійка. Просто інколи буває така необхідність, от, наприклад, я щось роблю і розмовляю на голосному зв'язку з своєю подругою. Мені треба, щоб телефон десь був, коли він просто лежить, я його можу змахнути зі столу, та й просто не дуже зручно буває. А так поставила і розмовляй собі скільки захочеш, нічого тобі не заважатиме. Ну, ось всі покупки мої на сьогодні. Показала вам, як вони працюють. Я вам бажаю всього гарного, мирного неба, спокійного дня. До нових зустрічей. До побачення.